Що стається з тілом, якщо 7 днів підряд їсти зранку пергу? Перга – це ферментоване пилкове зерно, яке бджоли збирають і закладають у стільники. Під час цього процесу перга проходить бродіння, і після цього вона стає в 3-4 рази засвоєння більше для організму людини. Підвищує імунітет і додає енергію. Балансує гормональну систему, особливо у жінок. Підтримує серце, судини, містить калій, магній, мікроелементи, вітаміни, відновлення після стресу, а саме головне – це омолодження клітин. Як приймати пергу? Дорослим 1 чайна ложка, натще серце можна запити водичкою, але не гарячою. Дітям пів чайної ложечки. Спробуйте так місяць, а потім зробіть перерву. <clears throat> А для кращого засвоєння можна змішати пергу з медом один до одного. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого, коментуй, поділись з подругою і якщо було цінно, став лайк.